Ой-ой-ой. Що за ridiculous?
Відчиніть двері.
Чого ви хочете?
У вас проблеми. Я щойно бачив, як ви виходили з будинку забирати щось із машини і не зачинили за собою ці двері. Хтось зайшов всередину.
Що?
Ви пішли до машини та не зачинили двері. Хтось зайшов всередину. Ця людина в будинку.
Правда, неправда?
Я нікого не бачила.
Я це знаю. Ви стояли спиною.
Чому ви стояли біля мого будинку?
Походу, він піздить.
Скоро повернеться мій.
Дзвони в поліцію, чувіха. Ти що? Тебе наїбать хочуть.
Тут хтось є?
Взяла і відповіла їй, чи є, чи нема.
Вам ніхто не відповість.
Тут є хтось?
Ща, ща я тобі скажу.
Тут нікого, крім мене, немає. А ви просто помилились. Я... Я б дуже хотіла, щоб ви просто пішли звідси.